Вітаю, X P Deus. Саме лайт-версія без блока наушники. Як на наушниках відлаштувати автоматичний баланс ґрунта саме методами покачування. Я вам покажу, як це зробити перше, і друге, чому це не потрібно робити. І третє, як потрібно саме робити. Часте запитання, на якій програмі відлаштовувати баланс ґрунта? Подивіться по інструкції, в якої програми найбільша чутливість саме до ґрунту. Наприклад, якщо в мене ґрунти середньої мінералізації, в такому випадку я можу відлаштовувати що першу, що другу програму. Якщо низької мінералізації, це в лісі сухий чорнозем або піщані більше ґрунти, розсипні, торф'яні, ось, чи глина з піском, то вам потрібно обирати ту програму, яка сама має високий рівень чутливості до ґрунта в режимі балансу ґрунта. Наприклад, це шоста. Мені без різниці, бо в мене ґрунт середньої мінералізації, хоч він і сухий, ось, але я відкачаюсь на будь-якій програмі. Переходжу в меню, шукаю Г Н Д. Бачимо. Зажимаю кнопку, очікую мигання і сигналу. Сигнала ми не чуємо, бо в мене не підключений динамік. Далі що ми робимо? Покачуємо на чистому місці, знайшли собі метр на метр і відлаштували цей баланс ґрунта. І побачимо значення і саму першу проблему. сімдесят два. сімдесят два буде викликати реакцію на ямки і рови. Якщо в мене є ямка, в мене буде сигналізувати на ямку. Це перша проблема. Друга проблема. У мене баланс ґрунта взагалі не відлаштується. Зараз покажу на прикладі одного із ґрунтів. Те, що бачимо пісок з глиною або чорнозем сухий торф'яний, прилад взагалі не буде відлаштовуватися від цього ґрунта. Тому потрібно регулювати вручному. І на якихось піщаних це може бути значення і вісімдесят вісім, і дев'яносто один, а на чорноземах сімдесят сім, вісімдесят два, навіть так інколи вісімдесят чотири. Но задача така – встановити саме мінімальне значення балансу ґрунта, при якому прилад не буде реагувати на ямку. Наприклад, якщо в мене на сімдесят дев'ять, сімдесят вісім нема реакції, на сімдесят чотири є, то я ставлю сімдесят п'ять і залишаю її, якщо в мене нема тут реакції вже на ямку.